Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Малята, подивіться, як чудово в зимовому лісі. Тиша яка. А що то за шум? Що то за метушня між дерев? Так це ж пташки зимового лісу. Давайте з ними привітаємось. Хто це, малята? Так, це горобець. Давайте послухаємо з вами, як він цвірінькає. Хто це? Так, це синичка. Давайте послухаємо, як вона співає. А це що за птах? Так, це ворона. Давайте послухаємо, як вона каркає. Що це за пташка? Так, сорока. Давайте послухаємо, як вона стрикоче. А це що за красень у червоній шапочці? Так, це дятел. Давайте послухаємо, як він стучить по дереву та співає. А це хто? Так, голуб. Давайте послухаємо, як він воркує. Подивіться, скільки багато пташок до нас прилетіло. Давайте з ними пограємо в гру хованки і дізнаємось, якої пташки не стало. Закриваємо оченята. Якої пташки не стало? Так, горобчика. Молодці, ще раз. Продовжуємо далі. А тепер уважно спостерігай за пташками очима.
Пташки, які залишаються з нами зимувати, називаються зимуючі пташки. Корм знайти вони можуть собі самостійно, але люди можуть піклуватися про них і підгодовувати. Давайте з'ясуємо, що ж їдять наші пташки. Чим ми їх можемо пригостити? Подивіться на малюнки та складіть речення. Синичка любить сало. Повторюємо. Синичка любить сало. Голуб любить насіння. Голуб любить насіння. Сорока любить насіння. Повторіть. Сорока любить насіння. Дятел любить шишки. Повторюємо. Дятел любить шишки. А тепер пограємо в гру один багато. Один голуб. Багато кого? Голубів. Один голуб, багато голубів. Один дятел, а коли їх багато, ми скажемо багато дятлів. Один дятел, багато дятлів. Один горобець, багато горобців. Молодці малята. А тепер пригадайте, яких пташок називають зимуючі. Чим можна годувати пташок взимку? А як ви піклуєтесь про пташок? А я вам кажу до побачення, до зустрічі!